Тобі кажуть, що ти живеш в державі, де всі рівні, і всі мови, і всі культури, вони є однакові цінні, а ти знаєш, що твоя мова не просто заборонена, в тебе відібрали школи, ти не можеш вчитися своєю мовою. Тобі говорять про те, що всі мають однакові можливості для розвитку, а ти знаєш, що тобі заборонено в школі. Як в мене таке було, коли я написав, що Крим, Чорне море, кипариси, мені сказали, що ці слова не можна мені використовувати. І оце всі оці протиріччя в одному житті, тут було дуже, знаєте, докладати зусиль, щоб не збожеволіти. Бо і, і тут це найголовне, це, це заслуга е, наших батьків. Ну, мої батьки дітьми пережили депортацію, їм було по одинадцять-тринадцять років, коли депортували, і вони знайшли такі саме, знаєте, засоби, щоби ми залишалися самими кримськими татарами, продовжували от те, що вони нам говорили. А говорили одне: ми маємо жити в себе вдома.